Всім привіт, друзі, з Нідерландів. Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, українці за кордоном. Всіх вітаю, всім бажаю здоров'я і всього самого найкращого. А ми зараз знаходимося з вами в госпіталі. Це денний стаціонар, куди мій син Нік приїжджає на процедуру здачі крові. Я от сижу, роздивляюся цей госпіталь і думаю, ось на що йдуть великі податки в Нідерландах. Оце державна, державний госпіталь, державна лікарня, лікарня, можна сказати. Ось так от виглядає, так як в нас виглядають приватні. Тут ви бачите, і ліфт є, і туалети зручні, і столи з стільчиками, можна сісти, зачекати. І все по високим стандартам. Так само і ставлення до людей, і чудове ставлення персоналу до своїх людей. Чекаю Ніка. Взяли вже в нього кров, зараз докапує фізрозчин і підемо ще в реєстратуру, запитаємо, коли до лікаря і що далі, які ще в нього наступні процедури. Я до того це все розповідаю, друзі, що не треба боятися їхати тим, хто хворий, кому треба лікування. Тому що, от, знаєте, страшно, бо ми звикли, що у нас це дуже складно, треба брати, мати багато грошей, там, щоб до нормального лікаря попасти. Тут нормальна медицина, тут допомагають, якщо в людини є проблеми. Тут просто так не лікують, аби лікувати, якимись таблетками пічкати. Якщо є проблеми, тоді вже починають лікування. От. А зайвого нічого такого не дають. Коли я дивлюся на цих бабусь, дідусів голландських, вони настільки самодостатні тут. Ви знаєте, всі їздять на машинах, приїхали на машині, пересіли на скутер або взяли цей візочок такий, який вони перед собою возять. Прийшли потихеньку, кругом ліфти, піднялися, пішли в реєстратуру, пішли до лікаря. Знаєте, не треба їм ніхто, щоб їх водили. Возили, водили, настільки самодостатні. Ну, сподіваюся, що в Україні теж буде скоро так само. О, Нік уже готовий, виходить. Що я вам хочу, друзі, показати, дивіться, мабуть, якийсь музей під стріхою.
Чи якась ферма, чи якийсь корівник був, чи для коней щось. Дивіться, як прикольно. Пам'ятник архітектури зберігся. Ось така споруда. Бережуть все. Молодці. Це таке собі село. Тут у них такий торговий центр з магазинчиками різними. Зараз зайдемо. Маркет Нетторама. Цікаво зайти подивитись ціни. Подивимось ціни в цьому супермаркеті. Два огірочка євро п'ятдесят. Здоровецькі манго. Вау. Так, черешня. Керсен три євро. А, треба взяти, дивіться, яка класна черешня. три євро п'ятсот грам. М-м-м, не їли ще в цьому сезоні черешню. Треба взяти. М, такий класний магазин, овочів скільки багато. Вон морква яка, якийсь, мабуть, фермерський. Аспарагус два сімдесят дев'ять, ось така гілочка. Треба взяти на барбекю приготувати. Ось такі інжирчики гарні. Євро сорок дев'ять, пів кіла. Значить, три євро кілограм. Ну, вони тверді. Так, мої улюблені томати два євро чотириста грам. Одна, одна коробочка. Так, нам треба взяти. Гарненькі. Полуничка два шістдесят дев'ять. Ось така коробочка. Ну, вона тут і не пахне. От поряд стою, а вона і не пахне. Ну, якщо близько піднести, то пахне. Це фермерська полуничка. Так, брокколі дев'яносто дев'ять євроцентів пів кіло. Треба її важити, мабуть, да? Бо тут більше, ніж пів кіло. Треба важити. Так, ось такі огірочки. Огірочки, огірочки.
Угу. Огірочків немає, можна взяти. Ось виходить пів кіла три євро. Ось такі огірочки. Вони смачні, до речі. Ось, друзі, не знаю, що це за магазин, але натрапили на нього. І я така задоволена. Знаєте, тут стільки акцій, такий великий магазин. От, ми взяли навіть ось таку рибу червону. За шістнадцять вісімдесят три тут її дев'ятсот сімдесят грам. Засолити.